Вітаю! Друзі! Сьогодні я навчу вас, як перерахувати кількість інгредієнтів для приготування торту, наприклад, в залежності від діаметру форми. Наприклад, у вас є рецепт для діаметра вісімнадцять сантиметрів, а ви хочете приготувати торт діаметром двадцять чотири сантиметри. Як же ж перерахувати інгредієнти? Все показую далі у відео, прописую усі формули, вони дуже легесенькі, тому користуйтесь. Цей метод підходить для форм, які мають різний діаметр та однакову висоту. Маємо дві різні форми однакової висоти та різного діаметру. Перше – підносимо до квадрату діаметр першої форми. Друге – підносимо до квадрату діаметр другої форми. Третє – ділимо більше число на менше. Отриманий коефіцієнт множимо на кількість всіх інгредієнтів, щоб перейти з меншої форми на більшу. Для переходу з більшої форми на меншу кількість всіх інгредієнтів поділити на отриманий коефіцієнт. А як підрахувати всі інгредієнти для форм різного діаметру та різної висоти, я покажу в наступному відео.